Вечір добрий, Bukovina, вечір добрий, Чернівці, вечір добрий всім, хто дивиться наш канал, телеканал Чернівецький Промінь. Зараз вісімнадцята година тридцять хвилин, я Василь Забродський, і в прямому ефірі Чернівецького променю програма «Майдан». А, як завжди, вона виходить в прямому ефірі, і кожен з телеглядачів може зателефонувати безпосередньо в прямий ефір, висловитись з, тем, з приводу теми, яку ми обговорюємо, або зателефонувати е, на номери телефонів нашого інтерактивного опитування, тому що сьогодні воно також буде, як завжди. А говорити ми будемо сьогодні на тему, яка вже дещо, можливо, навіть і набридає, але вона надто є важливою, як на мене, для нашого подальшого існування, існування е, саме як держави. Е, говорити ми будемо про децентралізацію. І наш гість сьогодні – це голова обласної ради Михайло Іванович Гайничеру. Добрий вечір, Михайло Іванович.
Добрий вечір.
Нагадаю глядачам, що ми в прямому ефірі. Прошу режисера показати наше інтерактивне опитування. Отож, чи відбудеться в Україні, на вашу думку, справжня децентралізація? А тим, хто вважає, що так, телефонуйте за першим номером телефону, хто ні, за другим, ну і кому байдуже, за третім номером телефону. Ну і п'ятсот дев'ятнадцять сто дев'ятнадцять – це номер телефону безпосередньо у нас в студії. Телефонуйте і також можете висловитись. І у мене, е, як правило, перше питання я ставлю, воно, ну, це віддзеркалення інтерактиву. Але я трошечки, напевно, сьогодні буду <laughs> міняти правила. От, але в межах, в межах розумного, да. Я не можу просто не скористатися тією е, нагодою, коли е, голова обласної ради в студії, не попитати, що все, що там все-таки в обласній раді відбувається. Там ці епопеї з відставками, там вже така, ну, багатосерійний такий серіал, я би сказав, навіть Ізаура, тільки я не знаю, хто там е, цей, <laughs> як там, хто, не пам'ятаю, у Ізаури мужчина був.
Знаєте, у мене є своя назва цій, цьому серіалу. Я назвав комусь з ініціаторів «Маніловщина». На жаль, все, що відбувається не у відповідності до закону, воно приблизно тим і закінчується. Є чіткий закон і чіткий регламент, який у тому числі регламентує е, обрання та дострокове припинення повноважень депутатів, е, посадових осіб обласної ради. І подобається нам це, не подобається, ми повинні діяти у визначений законом спосіб.
І вже, на жаль, ця ситуація дійшла до того, що вона абстрагувалася, власне, від персони, якої це стосується. А йшлося про те, про те, що якщо, ну, я знаю багатьох депутатів, впливових депутатів обласної ради, що якщо це відбувається в незаконний спосіб, то вони просто уникають участі в цьому голосуванні. А,
Саме тому третина просто не приходить на сесію.
а уникнення, да, а уникнення від цього, воно на користь того, проти кого воно, власне, тому що треба набрати, да, набрати голоси.
Ну, голос, та, кількість голосів.
Той, хто не прийняв участь, він автоматично е, працює проти ініціаторів. Думаю, що це е, не красить нас, як народних обранців, тому що є важливі питання, ми вже дві сесії практично не спромоглися дійти до важливих питань. В порядку так.
От я про це, от я про це, життя точно не зупиниться від того, що там сесія не прийме якесь рішення, але значні, ну, можливо, навіть фінансові якісь втрати, вони можуть відбутися.
Ні, ну, до фінансових втрат не дійшло, тому що питання, які пов'язані з бюджетом, все-таки е, переважна більшість депутатів згодилась на двох останніх пленарних засідань розглянути першими, а потім перейти до порядку денного. Але не можна сказати, що всі питання вони не, не є істотними. Є зміни до програм, які стримують фінансування по певних програмах. Є питання реорганізації, яка на часі і обласних комунальних установ, і інших. Є поточна діяльність, яка вимагає прийняття рішень обласної ради. Я переконаний, що вже наступне третє пленарне засідання, воно вже пройде в робочому режимі, і ми зможемо надолужити те відставання, яке ми маємо перед е, всіми, хто чекають, всіма, хто чекає рішень обласної ради.
Ініціатори цього серіалу, вони вже зрозуміли, що безперспективність там подальших цих знову вимог і так далі. Чи все-таки сподіваються?
Я думаю, що, я думаю, що у вас є можливість запросити їх сюди і запитати.
Я розумію, що ви не серед них, але <laughs> не прийдуть. Добре. Ще проговорячи, але ні, давайте ми послухаємо. У нас постійний наш глядач, перший телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір.
Вітаю, шановні, вітаю Василя Івановича.
Добрий.
Приємно, що ви запросили сьогодні таку поважну людину, тому що хотілося б, хотілося б оцей рівень демократії, рівень свободи слова, коли приходять на прямі ефіри якраз перші особи області. На жаль, хотів, передайте, будь ласка, вашому колезі і голові обласної адміністрації, от, щоб він частіше приходив на прямі ефіри, тому що, власне, якраз жителі Bukovina хочуть з ним спілкуватись.
Питання, будь ласка.
Це перше. Друге. Власне, мене цікавить, от щодо заступника, прізвище вже його було названо, мене турбує дещо інше. От я звернув увагу, що перед тим, як має відбутись голосування, то якісь незрозумілі активісти виходять і починають рекомендувати, скажімо так, депутатам, як вони мають голосувати, за кого і таке інше. От мене турбу, турбувало оце, коли ми говоримо за оце крайнє голосування, якесь незрозуміло близько десятка кремезних хлопців у камуфляжній формі прийшло. Я от думаю, раніше міліція, скажімо так, стежила за тим, щоб був порядок відповідний в обласній раді і адміністрації.
Зрозуміла ваша позиція.
Зараз не зрозуміло, хто охороняє, ви, можливо, зараз ви скажете, і що це за люди. Тому, можливо, нехай або звернутися до вищого керівництва держави, що нехай вони ес бе у і таке інше. Можливо, це з-за кордону, десь з Румунії вони приїхали.
Зрозуміла ваша позиція. Гарно дякуємо, вибачаю. Зрозуміла ваша позиція.
Дякую. Ми виходимо з того, що е, всі жителі Чернівецької області, а взагалі і громадяни України, мають право бути присутнім на сесіях обласної ради. І єдине, що існує певний порядок, що людина, яка хоче бути присутнім, вона подає письмову заявку. Якщо вона хоче виступити, вона подає заявку на виступ, а депутати визначаються з тим, чи надати слово відповідній особі, яка присутня на сесії, чи не надати слово. Дійсно, ви знаєте, я також поділяю цю вашу стурбованість тим, що з'явилися люди в камуфляжних формах. Мені невідомо про те, що вони рекомендували комусь якимось чином голосувати, але можу сказати, що коли дійшло до цього питання, то лічильна комісія відмовилась проводити е, свою роботу по організації виборів і по підрахунку голосів в умовах, коли є сторонні люди. І на вимогу лічильної комісії ми е, призупинили перерву, яка технологічно необхідна, і депутати обласної ради погодились з тим, що ці люди можуть бути присутні, якщо вони представляться. Кожен з них встав і представився, хто він такий. Єдине, що було зроблено виключення, що як не вимагали від них документів, про які би засвідчували особу. Депутати прийняли таке рішення, я його виконав, ці люди були присутні в залі, але хочу сказати, що жодним чином вони не вплинули на результати голосування.
Ну, ми побачили, що не вплинули і ні, ні ці люди, ні інші, ні інша ситуація.
Так.
А взагалі Народна Рада, вона продовжує працювати, тому що вона була в рамках обласної ради. Ну, не в рамках, да, але більшість депутатів, да.
Так, була, була така фракція Народна Рада, зараз її немає. Зараз є фракції, які відповідають назвам політичних партій і значна частина позафракційних депутатів, переважна більшість.
Тобто революція у нас закінчилась.
Будемо сподіватися.
Добре, повертаємось тоді до основної теми, все-таки до децентралізації і до До того головного питання, чи насправді вона відбудеться, справжня децентралізація? От на вашу думку.
Знаєте, я не думаю, що можна жити майже в центрі Європи і грати по інших правилах. Безумовно, відбудеться. А коли і яка, і чи буде вона зроблена, ну, в ті стислі терміни, які, власне, не названі законодавцем, це є великі сумніви, тому що є закон про добровільне об'єднання громад і є методика, затверджена Кабінетом міністрів. Як ви розумієте, що методики для вирішення такого важливого питання явно недостатньо. І е, за у відповідності до цього закону і методики е, обласна державна адміністрація повинна надати на розгляд обласної ради перспективний план об'єднання громад, де не йдеться про те, що громади вже погодились на таке об'єднання чи не погодились. Йдеться про те, що це, ну, скажімо, така як канва, якийсь такий, значить, аванпроект, який потім може відбутися, може відбутися іншим чином. Ну, не хочу припустити, що він не відбудеться, але хочу сказати, от буквально сьогодні була нарада за участю голів районних рад, районних державних адміністрацій, сільських селищних голів, і можна сказати, що, розуміючи необхідність реформування місцевого самоврядування, саме ця модель і методика сприймається досить неоднозначно.
А, можливо, ми точно розуміємо, що до чергових виборів місцевих децентралізація не відбудеться, не встигнуть цього зробити.
Ну, я не можу так сказати, тому що е, для цього повинні бути прийняті певні закони України. Е, на мою думку, потрібні зміни до Конституції, тому що, власне, е, якщо ми сьогодні маємо зрозумілі поняття, що таке у нас район, що таке село, селище, місто, то що таке е, громада, у нас такого визначення немає. Як буде законодавець виходити з цієї ситуації, ну, поки що важко собі уявити, знаючи нашу процедуру, що це можна зробити таким от ближнім часом.
Є наступний телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір.
Да, здравствуйте. Я насчет децентрализации, конечно, это очень важный, актуальный вопрос. Но я бы хотел, чтобы у нас не было какого-то, знаете, такого необдуманного подхода. То есть каждый район индивидуален, и тут индивидуальный нужен подход. Вот есть такой у нас чисто горный район на сто процентов, фактически это Путильский. Один из самых больших по территории, около пятидесяти хуторов, хотя они по, по закону маленькие села.
Вы знаете, расстояние очень большое, и там хотят некоторые эксперты, которые этим занимаются, всего два сделать центра такие, это Селятин, Путила. То есть фактически это направление Долгополе, Яблоница, Ростоки, они остаются вообще на расстоянии чуть ли не сорок километров. Ну как там люди будут добираться до центра, до Путилы? Ну это просто, просто, то есть как минимум четыре центра, там громада свои, э, свое
Зрозуміло ваше питання. Зрозуміло, зрозуміло ваше питання. Спасибо за ваш вопрос, що ви переживаєте за громаду Путильського району. Це вже деталізація така, але тим не менш це, це та
Да, звичайно. І, е, на жаль, от, існуючі, діючі рекомендації уряду, вони поки що не покликані, власне, якимось чином, да, якимось чином уніфікувати якусь методику.
до об'єднання.
Нам на даному етапі пропонується надати свої пропозиції. Є і інші речі, які, ну, мене особисто турбують, тому що е, практично нівелюється е, значення району, районного центру. А районні центри в нашій країні, власне, створювалися починаючи з сорок п'ятого року. І вони були добре чи недобре, повністю чи не повністю орієнтовані на виконання функцій обслуговування території району. І якщо ці функції не знайдуть відображення в трьох-чотирьох громадах, які, можливо, будуть утворені на території району, то е, одна з громад, а безумовно, однією з громад буде та, яка знаходиться, базується в районному центрі, буде мати переваги. І інші будуть дуже довго надолужувати те, що має ця громада. На мою думку, мало би бути таким чином зроблено, щоб можливості і функції району, які вже більш ніж півстоліття виконують ці функції, збереглися для всієї території, які, яка населяє цей район, незалежно від того, до якої громади вони відносяться, до одної, до однієї чи до іншої.
Ми коли почали програму, то вашим першим реченням про децентралізацію було: знаходячись в центрі Європи, не можна не жити там по європейським правилам. Мені здається, що знаходячись в центрі Європи і маючи свій український менталітет, ми можемо жити по будь-яким правилам. Я буквально вчора там, чи позавчора в Мамаївцях у знайомих був гостях. І, ну, і, звичайно ж, і тему децентралізації також обговорювали. І приблизно я почув таку тезу. Е, коли повідомили, що там найближчі села, в тому числі Мамаївці, можливо, будуть приєднані до Чернівців, і, і це буде одна територіальна громада, почув таку тезу, що нам з Мамаївців до Чернівців Чого це? У нас тут п'ять чи десять заправок на трасі. Ми маємо такі доходи в свою сільську раду бюджету, що нам Чернівців не треба. Це ви собі туди, до Коровії приєднуєтесь, а до Мамаївців не треба. Тобто менталітет людей, вони виходять не з того, як треба жити, не з того, що ми там прагнемо в Європу, не з того, що має бути ось так, як всюди є в світі, а ні, має бути так, як у нас є сьогодні.
Справа ось у чому. Ну, моя особиста думка, що всі населені пункти, які тяжіють до великого міста, вони з ним пов'язані досить серйозно, інколи не менш, ніж з районним центром. Я навожу такий приклад. От я жив в селі Коровія, а потім кварц збудували на території села Коровія, і ми були приєднані до міста. Але до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року я жив в Коровії. Я перший раз був в сільраді в Коровійській в чотирнадцять років, коли треба було стати на військовий облік. Тобто є специфіка приміських громад, але приєднати їх до міста, якщо я говорю про європейську практику, то такої європейської практики не існує. В Європі існує поняття муніципалітету, де дійсно такі громади, як місто, велике чи менше, і навколишні села, вони створюють один муніципалітет. Але це жодним чином не знижує місцеве самоврядування в цьому муніципалітеті. Може бути одна громада більша, може бути менша, вони мають всі права громад, єдине, що вони відносяться до територіально відносяться не до району якогось. До речі, такий досвід є і в Україні. Ми одна з небагатьох областей, яка ліквідувала ну, такий Чернівецький район. Колись був Чернівецький сільський район, який е, і Садгірський район, один обслуговував ближні села за Прутом, інші ці села. А навіть такі міста, які більші Чернівці, Вінниця, е, він має Вінницький район, е, і багато інших міст мають, або якщо взяти Івано-Франківськ, Тисмениця, це практично це той самий сільський район, тому що територіально він знаходиться дуже близько до Івано-Франківська. І таке врахування специфіки без втручання в місцеве самоврядування, воно, самоврядування, воно є позитивним. А якщо зараз е, наполягати на тому, що от, е, одну з е, приміських громад об'єднати з іншою приміською громадою, звичайно, будуть проти. Якщо говорити про те, що їх приєднати до Чернівців, напевно, так вони будуть проти, тому що ліквідується місцеве самоврядування на базовому рівні.
Ну, чому будуть мати свого депутата міської ради, який буде, ну, додатковий округ, округ, як Роща. У нас Роща не особливо відрізняється від Коровії, як, як на мене, і по дальності, ну, може, Роща навіть трошки ближче, але по такі самі одноповерхові будинки, такі самі вулиці, село і там, і там, по суті.
Хоча називається місто,
Можливо, але, да, можливо, але є все-таки традиції.
да, звичайно.
Да, є традиції, якщо воно було таке рішення прийнято п'ятдесят років тому, і ми через ці п'ятдесят років дійшли до нинішньої ситуації, то все-таки Рошу порівняти з Коровією, з Мамаївцем, напевно, дуже важко. Тому що дуже буде важко місту звикати, що крім тих проблем, які є на Роші, в Ленківцях, треба ще інтерполювати і на Лужани, і на Мамаївців. Крім того, крім того, якщо говорити про Чернівці, воно ще є специфічним містом з тієї точки зору, що ми за площею дорівнюємо, площа Чернівців майже дорівнює площі Львова, а населення в два рази менше. І якщо майже в три, майже в три, да, майже в три рази менше.
Майже в три. Майже в три, да.
І якщо е, ресурсна база буде такою самою, і чому ми, власне, маємо багато проблем в Чернівцях з комунікацією, з усіма? Просто дуже, тому що е, податкова база менша і так далі, а територія, вона вимагає, якщо треба провести водопровід, водогін чи каналізацію, треба провести незалежно від того, скільки там проживає населення. От. І якщо додати цих проблем, то, напевно, це розуміють люди, і таке об'єднання, це я не хочу давати нікому жодних рекомендацій, це справа громади, які пропонують це об'єднання, це справа громади, яка може прийняти, а може не прийняти це об'єднання, але ці міркування, вони є досить доступними і, напевно, всі, хто приймається цією проблемою, хто жорсткіше каже, що ну, є такі думки, давай, нехай то вони до нас приєднуються. Ну, це вже зрозуміло, вже більше схоже на клуб веселих і кмітливих, але тим не менш є і такі думки.
Ну да.
Тому тут, да, тут, да, тут до цього потрібно знаходитися обережно, і все-таки от тут можна було б врахувати муніципальну систему, яка існує.
Партія дай паруліть.
Муніципалітетом може бути і Будапешт, і може бути Радівці сусідні, він також є муніципалітет, бо ті села, які тяжіють до цього населеного пункту, хоч він є невеликий, вони об'єднуються.
У нас є телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір.
Вітаю, панове, то скажіть, будь ласка, мене, власне, цікавить, ви говорите приклад е, Мамаївців. Е, в одному з інтерв'ю на прямому ефірі пан мер нинішній Каспрук прямо сказав, що він не зацікавлений, щоб розширювалися, власне, межі міста Чернівці, і зрозуміло чому. Тому що у нього ж проблеми зараз з Садгорою, частина мешканців, власне, зацікавлена, щоб вони були окремим районом. Тобто потрібно спочатку зі своїми районами до кінця справитися, задовольнити їхні вимоги, тоді вже думати за Мамаївці. Мамаївці свого часу хотіли об'єднатися, але щоб туди тролейбус провели. Тролейбус до сих пір не провели і не зрозуміло при нинішній ситуації, чи проведуть. Чим, наприклад, у Москві е, влада зацікавила, що вони розширюють постійно Москву е, на територію Московської області. Ми вам проведемо метро. Все, питань нема. Це їм дуже важливо, щоб було сполучення з центром.
От, от таким чином, дійсно, якщо пропонуємо, то, будь ласка, дійсно такі е, аргументи пропонувати селам, щоб дійсно це їх напряму зацікавило.
Зрозуміло. Зрозуміла ваша пропозиція, я сподіваюся.
Тут пропозиції, тут питання немає. Власне, дякую, наш телеглядач долучився до нашої дискусії.
Да. Але я думаю, що...
Воно є контроверсивне це питання, а вирішувати повинні громади. Знаєте, деякі такі є думки, що ну от зараз добровільно, а потім може бути недобровільно. Вибачте, я виходжу сьогодні з закону. Йдеться про добровільне об'єднання громад з усіма атрибутами цієї добровільності. Є е, місцева рада, яка може прийняти, може не прийняти рішення. І є ради іншого рівня, які можуть таким чином, таким чином вчинити.
Ні, ну якщо Каспрук пообіцяє метро Мамаївці, то я думаю, вони, <laughs> вони обов'язково приєднаються. Це був жарт.
Напевно.
Це був жарт.
Да.
Повертаємось, да, повертаємось до е, роботи обласної ради і до питань децентралізації. Сьогодні децентралізацією займається державна адміністрація, займається уряд, займається е, виконавча структура е, е, гілка влади.
Так, так.
Яка роль в цьому обласної ради, представницької влади?
Представницька влада, я вже з цього, власне, почав, за поданням обласної державної адміністрації розгляне і затвердить або не затвердить перспективний план об'єднання громад, який не є, є дорожньою картою, можна сказати, але не є документом обов'язковим для того, що саме так і саме ті громади були об'єднані. От ми чекаємо цього проекту рішення, який буде вивішено на сайті обласної ради, після того, і після того, як буде обговорений в комісіях, буде винесено на сесію.
А ваша, а, наскільки я пам'ятаю, з, з того, що вже є в інтернеті, у нас в області всього три центри. Це Хотин, Чернівці, Сторожинець, і, відповідно, область поділиться там на три частини якимось чином, і, і таких три центри громади. Ну, не громади, а не пам'ятаю, як там правильна назва, але такі три центри. Це саме та ситуація, про яку ви говорите, коли Путила перестане бути райцентром, Вижниця перестане бути райцентром і багато інших міст.
Ні, ні, сьогодні, сьогодні, може, у когось є такі думки говорити про те, щоб об'єднувати райони. Сьогодні йдеться про те, що е, громади, об'єднані громади можуть створитись, а, мо, а можуть не створюватись в межах діючих районів. Можливі варіанти, коли по поняттю геодезичної близості якийсь населений пункт, якщо буде прийнято рішення, може перейти до громади іншого району при прийнятті позитивного рішення. Стосовно того, щоб це якимось чином впливало на районний поділ або на зменшення кількості районів, ну, не думаю, що це так. Я знаю по досвіду з інших областей України, це східні області, там своя специфіка. Там, навпаки, пропонується збільшити кількість районів, тому що основним моментом це є момент доступності до послуг, які надає сьогоднішній районний центр. І у нас, ну, у нас є деякі, ну, є кілька зразків, де відстань до районного центру більш ніж п'ятдесят кілометрів. Це поодинокі випадки. В основному у нас, якщо взяти, до прикладу, Сторожинецьку громаду, сто тисяч – самий великий район, але відстань від районного центру до е, самого дальнього села максимум двадцять п'ять-двадцять сім кілометрів. Тому у нас таких от проблем трохи є диспропорції в Новоселицькому районі, тому що Новоселиця, власне, знаходиться на кордоні, а володіння йдуть майже до, ну, є такий населений пункт Балківці в Новоселицькому районі, який ближче до Хотина. От такі диспропорції можуть бути за е, волевиявленням громади, можуть бути якимось чином вирішені. А можуть і не бути, бути вирішені.
Це все залежить від громади.
Так, так.
А, але тим не менш, об'єднання громад на найнижчому рівні – це перший етап. Наступний етап – це об'єднання районів. А ще більш наступний етап – це взагалі поділ на Україну на вісім таких, як там, земель. І ми <laughs>
Знаєте, з цим, з цим бути, треба бути дуже уважним, тому що, е, може, я говорив про те, що е, треба запозичати європейський досвід, але е, треба робити це вдумливо. Тому що, ну, до прикладу, сусідня з нами Румунія, чому я говорю на прикладі цієї країни, тому що там працював вісім років, Європейський Союз давно ставить вимогу, що сорок два повіти – це забагато. І е, спонукають місцеві повітові ради до прийняття рішень щодо об'єднання. Але поки що вони уважно слухають рекомендації Європейського Союзу, але не поспішають їх виконувати. Якщо говорити вже про м, області, то тут буде дуже і дуже складно. Це взагалі обласні центри – це є такими центрами тяготіння, і економічними, і культурними, і якимось, значить, і етнічними певною мірою, політичними, да.
політичними, місцеві еліти, які не захочуть.
Звичайно, звичайно, це дуже буде, буде зробити дуже-дуже важко. І щодо доцільності цієї справи, ну, треба добре міркувати. Автори цих проєктів повинні були би їх не тримати десь в секреті, а віддавати на громадське обговорення.
Повертаючись знову ж до обласної ради і виборів, які мають відбутись буквально там за декілька місяців, ваша точка зору з приводу того законодавства, яке має бути прийнято щодо відкритих партійних списків.
з відкритими партійними списками?
Знаєте, ну, по-перше, моє відношення, що відкриті партійні списки – це дійсно по-європейськи, це дійсно сучасні моделі формування влади, як на місцях, так і в центрі. Але, читаючи ті, ту інформацію, яка з'являється в мас-медіа, не можу уникнути такої думки, що хтось за відкритими партійними списками хоче сховати або чисту мажоритарку, або чисту пропорційну систему. Відкриті списки є відкрита модель, є модель європейська, якщо відкриті списки стосуються кожного, кожної виборчої дільниці. Це не дозволяє партійним елітам формувати списки, ну як вони формуються, десятиліттями.
Так.
Це робить такий здоровий рух у всіх партіях, робить їх конкурентними. Чи буде прийнятий такий законопроект? Не знаю, їх вже є п'ять, наскільки мені відомо, таких є п'ять законопроектів. І поки що жоден з них не відповідає європейським нормам відкритих списків. Всі вони приховують або мажоритарку, або пропорційну систему.
І залишають партійний контроль над формуванням списку.
Це ви сказали.
Це я сказав. Ну, звичайно, я ж такий самий, <laughs> я ж, я ж так само чекаю вибори, до речі, як і тисячі інших депутатів місцевих рад, хоч не являюсь таким депутатом.
Так, так. Звичайно, так, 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 так.
Михайло Іванович, я вам щиро дякую за участь в програмі. Сподіваюся, що як тільки обласна державна адміністрація представить цей перспективний план об'єднання громад, і він буде, і почне обговор-, почнеться обговорення в обласній раді, і буде прийнято рішення або не буде прийнято е, таке рішення, ми обов'язково зустрінемось з, з, е, знову і повідомимо нашим глядачам про те, що все-таки відбувається з децентралізацією. А глядачам дякую за участь в програмі, за те, що дивились нас, телефонували. І, як завжди, рівно за тиждень о вісімнадцятій тридцять на каналі Чернівецький промінь.